Так, доброго ранку, шановні глядачі. Тобто, що хотів вам зранку доброго, 23 червня 2023 року, показати на полі. То дивіться, тут у фермера було посіяна пшениця, як він каже, подолянка, ну тут подолянка, щось я взагалі не бачу. Ну, ладно, підемо другим етапом. Отака от іменно ситуація на зараз на соняшнику. Зараз ми чуть далі підемо. Чому скажу, тут такий, як експеримент <laughs> образувався в нас, так сказати. Тобто був посіян соняшник в тому році, ми давали на весь цей участок, який складає 12 гектарів. Наскільки я пам'ятаю, такий був от іменно момент. 12 чи 18, ні, тут 20 гектарів. 20 гектарів тут кусок. І тобто, дивіться, поділили вони на цей рік поле на зернові і на соняшник. Це буде такий, якби, показ поля, в якому все одно отримали вже показники якісні. По-перше, на цьому полі був попередник соняшник Приват. Приват – це соняшник від Чепаківа. Це Приват 112-114 днів під Ранстар. Як ми бачимо, от посіяні рядки іншого соняшника. На зараз чуть-чуть повожу вас по полю і покажу, що тут робилося і що тут посіяно. Ну, зараз, як скажу, такий активний соняшник. Формується зірочка вже. Тобто, щоб ви поняли, такий соняшник дуже-дуже-дуже гарно буде внести мікрокомплекси. І почнемо з першого. Тобто, так як посіян соняшник по соняшнику, то по технології агрономічній повинен був соняшник бути тут Клеєфілд або Клеєфілд Плюс. Технологія чисте поле. Тобто, щоб воно обрало всю падалицю соняшника. Ну, так як такої змоги не було, приїхав фермер і сказав, що йому потрібен соняшник, щоб не було післядії великої, а був момент того, щоб він зняв гарний врожай. Ми порекомендували йому соняшник по технології Трибенурон метил Сумо, і це було сульфомочевини, був соняшник Неймар Плюс Екстра. Тобто це гарний соняшник, який з показниками 10, 112 днів, ну тобто той самий приват. Вот он посіян, вот рядки соняшника. Ну, тобто, я думаю, такий дуже файний. Сіявся він в 10 числах травня. Я зараз ще раз скажу. 23 або 24 червня 2023 року. Це Дніпропетровська область, це Синельниківський район, ну тобто Славгородський, ну зараз він об'єднався в Синельниківський, тобто <laughs> така як область. І дивимось, що вийшло на виході. От така от загущеність. Загущеність там, де проходив комбайн, а аграрій, ми вчора з ним спілкувалися, сказав, що в нас вийшло. Получилась така біда, що комбайн зробив куча потерь на поле. Тобто, щоб ви зрозуміли, на цьому полі було собрано соняшник приват. Аграрій був задоволений результатом. Ну, як ми бачимо, які на зараз є потері на полі. От там, де йшов комбайн і викидав. Бачите, от. Оце рядок. Рядок, і він сплошну. Сплошну, і там закінчується. І тобто там, де був проход комбайна, там і є отака от сугубо сплошна дія падалиці соняшника. Що хотіла ще сказати. Тобто 3 дня тому на цьому полі проводили листкову підживу. По листковій підживі теж будемо з вами на зараз розмовляти. Вносили на це поле бофос, тобто бор, фосфор, азот, літр на гектар. І в бакову суміш додавали ще олійний турбо, тобто мікроелементи, амінокислоти, прилипач і бор ще там присутність є. І тобто ці два компоненти вносились в бакову суміш з розрахунком 2 літра на гектар. І води лило 200 літрів. Ну, тобто все, як ми пропонували по їхній класичній технології. Що хотіла ще сказати на цьому полі? Ну, що по максимуму є, це бур'яни більш-менш колосові. Одна культивація тут була, тому і не попали в такий момент, щоб робити добру справу. І ще суперечки були з іншими аграріями, і не було змозі зайти на поле, зробити міжряддя. Якби було зроблено міжряддя, тут взагалі було б таке файне, таке файне і вкрайне, що мама не горюй, як кажуть. Но все одно, що скажу.
Зараз розберемо там, де йдуть двойнички по Неймар Плюсу. І дивимось, тобто 23 рік показники іржа є такі. Далі, двойник. По двойнику розвиток пар листів іде дуже-дуже-дуже файно. Формування зірочки вже є. А на зараз покажу вам, ну це так, коротко генетики. Рядом стоять одні, без двойничків, тройничків такі ж рослини, яких так же само низи придавлені хворобою. Ну, це обільні опади, і ще хуже тому, є такий момент, що ночі було дуже холодно, а днем було спекотно. От, дивіться, як виглядає падалиця соняшника <laughs> Приват. Ну, ми її будемо виривати. І ще просив нас аграрій. Вирвіть і подивіться, нема ніяких бульбашок. Тобто, ну це на зараз, що можна сказати, це вовчок заразиха, єлі воно на поле. Тобто, дивіться, на падалиці соняшника, яка вже жарена ще септоріозом, борошнистою росою і всім іншим, <laughs> можна сказати, що з цим завданням ми справились. Далі зараз будемо виривати одну рослину для того, щоб показати. Ну, тобто так, падалиці на полі нема. Вірні, падалиці, вовчка на полі нема, заразихи. Можемо для примера ще вирвати, ну тобто, знаєте, як скажу, виривати легше. Скажу, що на полі є тільки падалиця, яку не вбрали. Тобто, от падалиця соняшника. Вона активно розвивається, тому що були дощі. І от такий стовбур іде у соняшника Неймар Плюс. Скажу вам, що це дуже такий файний розвиток у соняшника. Зробимо таким чином, щоб вирвати двойничок. От он двойничок іде у нас. І будемо виривати ми двойничок для того, щоб показати, яка коренева система. От як ми бачимо кореневу систему.
Вона не дуже розгалуджена, бо багато-багато вологи і нема такого активного кореню. Як бачимо, ще підготовка поля, трохи окроти корінь. Ну а так от дивіться, от у нас іде одна пара листків, друга пара листків, третя пара листків, четверта пара листків, п'ята пара листків, шоста пара листків і от зірочка, тобто ж формування корзиночки вже у нас іде. От рослина висотою більш як вже метр. І от так от вона розгалужена, розвивається на полі після внесення ще й комплексу мікроелементів олійний турбо та бофос літр плюс літр. І накривали це поле 40 грам гранстаром, тобто аналогу трибенурон-метилу. Давали ми йому на це поле, наскільки я пам'ятаю, Хеппістар та прилипач. Ну і що скажу, якби ще трохи, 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 трохи можливості у цього фермера, то був би дуже гарний і приємний результат. А в цілому, як виглядає соняшник на зараз, ну, файно, залікова. Ну, тобто, все, 5 балів по 5-бальної. З вами була компанія «АВС Стандарт». Задавайте питання. Дуже хочеться поспілкуватися з аграріями, що в них твориться на полі, і підпишіть наш канал. На все доброго, до побачення.